Бажаю здоров'я! Мене звати Олександр Федоров, я психолог. І сьогодні поговоримо більш детальніше про етапи вигорання, які ми затронули в прошлому відео. І так, перший етап – це етап ентузіазму. Це такі признаки, ознаки, точніше, як мотивація, ідеалізація, ігнорування потреб у відпочинку. Як це виглядає у житті? Це коли якась людина починає нову діяльність, вона захоплюється, і вона захоплюється не самою діяльністю, а тими людьми, які цю діяльність преподносять їй. Да? Вона ідеалізує цих людей, і що оця діяльність, це становиться смислом життя цієї людини на якийсь час. І це, звичайно, не дуже гарно, бо людина може просто не відчувати потребу у відпочинку. У неї багато енергії, але ми розуміємо, да, що якщо багато робити щось, то це буде виснаження. Тому раджу для профілактики цього етапу, якщо ви за собою помічаєте, що ви ідеалізуєте, да, свою діяльність, або якийсь ваш близький чоловік це робить, якась близька людина, то просто раціоналізуйте, скільки ви часу витрачаєте. І є ще якісь діяльності в вашому житті, які відрізняються від цієї діяльності. Треба зміна активностей, да, і відпочинок. Відпочинок, як ми знаємо, це перше, це сон допомагає, і якась активність, яка не нагружує, да, м'язи і мозк. Бо дофамінова залежність, вона може бути дуже високою, і якщо людина буде різко відступати від своєї діяльності, вона може отримати якийсь більш стрес, і ми зробимо ще гірше. Давайте розглянемо, наприклад, волонтера. Да? Він починає свою діяльність волонтерську, він вважає її дуже, ідеалізує її, дуже важливою на часі, як то кажуть. І він понаднормово витрачає час на це, на цю діяльність. Да? До чого це може призвести? Які ознаки того, що він от у захваті? Да? Ну, ми всі розуміємо, коли чоловік розмовляє тільки про свою діяльність, да? Він і на роботі каже про це, і у відпочинку, і у сім'ї, з друзями і так далі. То він постійно, постійно вкладає свою енергію у цю діяльність. І це його виснажує. Це вже перший признак того, що треба зупинитися, треба залишити час на інші діяльності. Будь то п'ятнадцять хвилин у день на щось там, на медитацію, на розмову з дітьми, на розмову з дружиною там, і так далі. Якщо це не робити, це вже буде гіперактивність у своїй діяльності і інші направлення, звісно, вже будуть ув'ядати. Розглянемо інший приклад. Якщо В П О, внутрішньо переміщена особа, наприклад, переїхала в нове місце і, звичайно, шукає роботу якусь. Да? Знаходячи роботу, що робить начальник або лідер якийсь? Він починає мотивувати, да? От, у тебе тут буде гарно, якщо будеш робити то-то, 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 то-то. Це такі мотивація і ентузіазм. Да? Оцей етап важливо на цьому етапі е, бути зосередженим на тому, що є якісь границі, є якісь норми, які е, виконує людина, да, на роботі. Тому, якщо вас нагружають двома-трьома посадами і ви виконуєте, то будьте готові до того, що ви вже точно будете в першому етапі. У вас буде вже ігнорування потреб у відпочинку, і ви зможете попасти у другий етап. Довольно таки за коротку, за короткий час. Отож, якщо ви за собою або за своїми знайомими спостерігаєте ознаки першого етапу ентузіазму, ви можете порекомендувати і самі собі зробити більше відпочинку. Давайте трохи поговоримо про відпочинок, бо інші вважають, що відпочинок – це коли ви фізично поработали на роботі, да, там, я не знаю, копали щось, а потім пішли у спортзал, то це відпочинок. Ні, це не не відпочинок, бо ви змінюєте фізичну діяльність на фізичну діяльність. Треба розваги додати, треба розбавити більше сну, треба додати більше м, пауз у діяльності. Да? Крім сну, якщо ви дивитесь якісь рілси, сторіси, якщо ви слухаєте навіть музику фоново, але вслуховуєтесь у цю музику, це активність, це не відпочинок. Відпочинок – це бездумне прогуляння парком, це може дихання морським повітрям, якщо ви близько до моря і так далі. Стихії різні. Тобто будьте уважні до себе і не пропустіть наше наступне відео, де ми розповімо про другий етап нашого вигорання. У цьому відео ми розглянули про перший етап вигорання, це етап ентузіазму. Бажаю вам гарного психоемоційного стану та не пропустіть наступне наше відео, де ми розглянемо наступний етап вигорання.